Показую, дивіться, жоден, жоден не розварився. Дивіться, яка краса, яка краса, це все ж таки. І дуже смачно. Готую ліниві вареники. Рецепт топ. Жоден вареник не розвариться. І до того ж, їх набагато легше готувати, ніж сирники. А інгредієнти абсолютно ж такі. В мене кисломолочний сир 350 грам. Сьогодні була зранку вже на базарі, купила сир по 170 гривень. До сиру додаю дрібку солі, обов'язково. Як там посолила, солона сіль. Далі додаю 2 столові ложки крохмалю, такі з гіркою, і додаю 2 столові ложки борошна. Так, і в мене є 2 яйця. Якщо у вас одне велике, можете давати, у мене такі два маленькі, тому я даю два таких менших. О, люкс. Краса. 1 столова ложка цукру. Я так даю на око. Якщо любите солодкі, додаєте 2-3. Я люблю, щоб було все в міру. І тепер починаємо замішувати наше тісто. О, люкс, дивіться, як класно. О. Так, підсипаємо борошном, викладаємо наше тісто. О. І додаємо ще борошно. Підсипаємо, не боїмося борошна. Нам потрібно вимісити гарне таке тісто, щоб було еластичне. О, бачите? Не боїмося. Ось таке гарне ніжне тісто в нас вийшло. Тепер катаємо, кажу. Катаємо ось таку ковбаску. Ось, розкатуємо ковбаску і ножичком нарізаємо або робимо такі кругленькі кульки, як кому вже зручно. Робила ось такі кругленькі, маленькі ліниві варенички. Поставила вже водичку, зараз водичка закипить і будемо закидати наші ліниві вареники. Тільки вспливуть, буквально 2 хвилини, і наші вареники можна вже їсти. І зі сметаною буде неперевершено. Показую, дивіться, жоден, жоден не розварився. Дивіться, яка краса, яка краса, це все ж таки. І дуже смачно. Ось вареники готові, зі сметанкою буде супер. Такі ніжні. Подивіться. Смакота. Рекомендую вам приготувати. Це дійсно смачно.